Де б не була, де б не мандрувала, багато в світі місць цікавих різних. Всім завжди кажу з гордістю, що я з квітучої величної країни.
Я люблю свою країну, Україну, за гостинність і красу твоїх земель. Я люблю свою країну, Україну, за тепло і за любов в серцях людей. Я люблю свою країну, Україну, за мелодії і за твої пісні. Я люблю свою країну, Україну, і до тебе завжди хочеться мені.
Я дякую тобі, моя країно.
Це було супер! Мені все сподобалось. Я вважаю, що в кожної дівчини в гардеробі повинен бути український одяг.
Я дуже ретельно готувалася до цього виступу і вважаю, що українська дівчина в вишиванці найгарніша.
На мою думку, вінок є найгарнішою з прикрас українського наряду.
Мені дуже сподобався флешмоб, я хочу повторити його ще раз.
Гостинність і красу твоїх земель. Я люблю свою країну, Україну.
Є на світі край багатий щедрими ланами, чисті води, ліси, гори, всього вдосталь є. Люди різні тут живуть, та щось є поміж нами, що тримає вкупі, розлучитись не дає. Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива.
Сильна в мирі і любові до своєї землі.
Моїй вишиванці більше ста років, вона дісталась моїй мамі в спадок від її прадіда, була вишита в Сумській області, місто Лебедин. Тут присутній традиційний крій, переважають чорний, червоний та жовті кольори. Я зобов'язуюсь цю вишиванку передати далі в спадок своїм дітям, а ці діти, щоб вже своїм дітям.
Моя бабуся вишила цю вишиванку е, з, з малюнком жолудя та калини. Жолуді означає силу, а калина – це символ України. Моя бабуся вишила її на все життя, щоб я передала з покоління в покоління.
Цю вишиванку мені вишила моя мама, коли мені було майже дев'ять років, тобто вісім. На цій вишиванці вісім тризубів. Вона, е, я хочу передати цю вишиванку своїм дітям і буду розказувати, як, як гарно моя мама вишивала. Вона вишивала також нитками ікони, картини та інше. Моя мама е, дуже любить е, цю справу, це її хобі. Вона вишивала мені і багато інших речей. Оби, е, наприклад, вона мені вишила е, ікону святого Дмитра. Вона дуже гарна. Я люблю свою маму і буду передавати ці, цю, цю вишиванку і інше своїм дітям, а вони своїм.
Моїй вишиванці майже п'ять, майже п'ять років. Мені вишила її прабабуся. Вона мені подарувала це як оберіг. І сказала, що ця вишиванка буде мене оберігати завжди, коли я буду її одягати. Тут переважають червоний та чорний колір. Також їй допомагала моя бабуся. Моя прабабуся вишивала самі візерунки, а бабуся вишивала саму тканину. Я люблю свою бабусю, вона вишила мені дуже багато е, чого ще. У мене вдома багато ще таких вишиванок.
Моїй вишиванки рік з половиною. Мені її подарувала хрещена. Вона мені її подарувала на день народження і сказала, що, що цю, цю вишиванку я, я сама вишила. І, і коли ти будеш її одягати, щоб мене згадував. Я вважаю, що моя вишиванка найкраща, найкрасивіша, і вона мені дуже подобається. Я її постоя-, я її постійно одягаю і згадую, і згадуючи мою хрещену, постійно посміхаюся.